Доброго ранку! Сьогодні в нас вже сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, і ми продовжуємо нашу реалізацію зрізку. Минулий раз ми дуже сильно поспішали, я не продемонстрував вам назви, лише фінальну частину нашої реалізації. А в цей раз у нас ну, досить невеличка така партія, тому ми будемо поступово вам демонструвати, що піде в сьогоднішню реалізацію. І розпочинає наш огляд Фламія, також вибірково зараз. Мускат вже в неї просто яскравий. Вибірково зараз самі забарвлені гроночки ми зріжемо. А ті, що ще у нас не дофарбувалися, на наступний раз підуть в реалізацію. Фламія з крупною ягодою та неперевершеним мускатом. Нарешті дійшла черга і до мускатної веселки селекції Загорулька Віталія Володимировича. Також зрізаємо мускат медовий, селекція Опришки Микола, з його неповторним мускатом. Також в цю реалізацію під зрізку піде велюр селекції Криулі Сергія Івановича. Кожен раз хоч потрошку, але оптовик вимагає від нас дніпровський сувенір селекції Калугіна Віктора Михайловича. Також забираємо найспіліші грони візитер селекції Калугіна Віктора Михайловича. Також підготуємо один ящик басанті селекції Бурдака Олександра Васильовича з його неповторно щільною м'якіттю басанті. Також зрізаємо басанті селекції Бурдака Олександра Васильовича. Це виноград з неповторно щільною м'якіттю і гармонійним смаком. Також зрізаємо білу надію селекції Щенікова Олега Миколайовича з її гармонійним неповторним смаком. Що ж за реалізація без суперника? Зрізаємо повністю, готовий станом на сьогоднішній день суперник, гібридна форма селекції Криулі Сергія Івановича, гармонійного смаку. Зрізаємо також неймовірну красуню Алінку, селекцію Олійника Володимира. Також підріжемо трошки Дніпровського кварталу селекції Калугіна Віктора Михайловича, надзвичайно також щільною м'якіттю. В Дар'ї вже відчувається приємний мускат, тому ми її також зрізаємо на реалізацію. Також зрізаємо ямайку селекції Калугіна Віктора Михайловича. Ягода все ж таки невеликих розмірів, в межах дванадцяти грамів, але з добрими смаковими якостями. Тут відчувається мускат.
Також і в цю нарізку підрізаємо мінор. Він з мускатом, дуже раннього терміну дозрівання, повністю в навантаженні, готовий на сьогоднішній день. Друзі, дванадцята година. На сьогодні наша партія виконана. Можете подивитись, переглянути. Сьогодні ми вирішили все ж таки зробити ось такими збірками. Був я нещодавно на оптовому ринку, і так мені це все сподобалось. Подивився на імпорт, і в якої якості він приходить, все каліброване, все гарне, єдина тара, ящички, підписано. І вирішив такий от український варіант виконати також збірками. Якщо на такій колекції, на різноманітті, то це поліпшує. Бо завжди, от, якщо ми реалі- реалізуємо цей виноград оптовику, вони починають там все називати лівіями або там аркадіями. Переважна більшість людей навіть не знає назв цих всіх сортів, бо подивіться, яка їх велика чисельність і різноманіття. А так, цей виноград, можна сказати, що буде вже впізнаваним на ринках. Мускати, гармонійні, кольори, палітра, все виблискує. Після обіду нам потрібно буде ще підготувати одну партію, так що зараз часу бракує надзвичайно сильно і надзвичайно в цей період велике навантаження. Тому, якщо хто телефонує, я давно хотів це сказати, не ображайтесь, що слухавку можу не брати і день, і два, але обов'язково я всі дзвіночки всі опрацьовую. Коли з'являється у нас вільний час, я обов'язково перетелефоную. І з Вайбером таке ж саме. Ну а ми зараз е, іще поглянемо іще один варіант. Е, це у нас був результат е, нашого невеличкого досліду, препарати без термінів очікування. Ми використовували фосфорно-калійний концентрат, але це не єдиний препарат. Я вже говорив, що можна використовувати Атланте, можна використовувати Атланте Плюс, від Квантума є Фітофос, а також від Укеравіта також є фосфіт. Так що дивіться, головне це фосфориста кислота, щоб була в наявності цих препаратів. Ось можете переглянути результати. Бачимо, що була по класиці от мільдью, невеличкі такі плямки. Все, тобто вони припалені, вони стали коричневими. Якщо мільдью активна, пляма маслянисто-жовта. Якщо мільдью припалена, ось ви можете, ось ви можете бачити, все, тобто вона викорінена, все, вона спалена. Так що мільдью позбутися насправді Досить просто, головне використовувати для цього дійсно ефективні компоненти. Пам'ятайте, що контактні препарати в боротьбі з мільдью, ну, на превеликий жаль, не дадуть таких результатів. Тобто мільдью потрібно викорінювати саме системно. Все, на цьому у нас все. Так що ставте лайки свої, підписуйтесь на канал. Ми продовжуємо працювати.